Друзі, перші про головне поїхали. Патрушева розстріляли. Таку новину поширили російські телеграм-канали, пов'язані з силовими структурами. Фото бронежилета в крові, заблокований квартал урядової зони, екстрена евакуація кількох машин з дипломатичними номерами. Усе це створило ефект ліквідації. Але через кілька годин стало зрозуміло: Патрушев живий. Зникнення з публічного простору було не наслідком поранення, а частиною його власної спецоперації. За даними західних і українських джерел, він ключова фігура нового внутрішнього фронту в Росії. Людина, яка ще вчора координувала репресії, сьогодні веде тіньову війну проти Путіна. Еліти розділилися остаточно. Частина генералів, які ще вчора мовчки виконували накази, тепер відкрито саботують рішення Кремля. Їх не об'єднує ідеологія, їх об'єднує інстинкт виживання. З кожною втратою на фоні. Це з кожним ударом по території РФ вони бачать, що режим веде країну до руйнування. Патрушев вийшов із тіні не для публічної боротьби, а щоб очолити процес демонтажу старої системи зсередини через лояльних офіцерів. Він блокує призначення, контролює логістику і ламає канали передачі наказів. Його люди є в ГРУ, ФСБ, Генштабі і навіть в командному контурі сил стратегічного стримування. Вибухи в Москві, пожежі на військових об'єктах, хаос в постачанні – все це наслідки зовнішніх атак. Це сигнали. Система більше не виконує накази автоматично. У деяких секторах відмовляються проводити нові хвилі мобілізації. Частина силовиків саботує плани депортації і знищення доказів на окупованих територіях. У розвідці кажуть, почався процес системної дезінтеграції влади. Поки Патрушев, поки Путін намагається утримати контроль, ключові елементи вертикалі йдуть під Патрушева. Це не переворот, це внутрішній відтік впливу. Головна особливість – абсолютна тиша. Публічно ніхто не озвучує жодних конфліктів, але серед еліт уже не говорять про перемогу. Говорять про завершення і про те, що воно може відбутися з Путіним або без нього. Патрушев веде гру не на камери. Він використовує ті самі методи, якими десятиліттями будували систему, тиск, дезорієнтацію, обрав каналів інформації. Його план не формальний бунт, а контрольований обвал керівної вертикалі з подальшим перехопленням управління. Ця стратегія тихого перевороту. Експерти оцінюють ситуацію як початок кінця централізованої кремлівської моделі. Спроби Путіна зберегти керованість через страх більше не працюють. Страх перетворився на паніку, а паніка на зраду. Ідеологічна лінія стерта, армія розколота, силовики діють за логікою безпистої безпеки. Росія вступила у фазу внутрішньої війни між уламковими та своїх спецслужб, генералітету і адміністративної бюрократії. Ця війна, як визнають навіть у Кремлі, завершиться швидше, ніж очікували. Війна закінчиться з Путіним або вже без нього. За інформацією з військових каналів, інсценування ліквідації Патрушев готувався понад місяць. Для цього було створено фальшивий котедж у якому один із автомобілів був навмисно підставлений під обстріли групи швидкого реагування і контрольованої ним же. Відзняті кадри бронежилета в крові, вивезення тіла, відключення камери спостереження – усе це елементи сценарію. За кілька годин Патрушев уже перебував у підземному об'єкті ФСБ під Калугою, де провів зустріч із групою генералів, які, за свідченнями джерел, відмовився брати участь у новій мобілізації та намагання перевантажити влади. Тим часом в Кремлі поки що лояльні Путіну структури намагаються зберегти видимість контролю. Зростає кількість закритих інцидентів. У будівлі Міноборони нещодавно сталося коротке замикання на серверному центрі, де знищено частину баз даних по кадрах мобілізованих. У Генштабі відбулася рокіровка з відстороненням двох офіцерів, які не погодилися виконувати накази щодо перекидання бригади без тилового забезпечення. Усі ці події не публікуються, але формують відчуття, що система більше не працює за командою зверху. За непідтвердженими, але збіжними даними з кількох джерел, Патрушев уже має під контролем один із каналів зовнішнього зв'язку з Китаєм і намагається знайти на прямий контакт із західними переговірниками через нейтральних посередників. Це може бути спроба домовитися про умови керованої передачі влади. У такому разі Путін буде не усунутий, а ізольований під приводом стану здоров'я або іншої офіційної формули. Головна мета – зберегти цілісність апарату і не допустити хаосу. Але за цих планах вже немає самого Путіна як фігури прийняття рішень. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.